Доброго дня. Микола Степанович, ми не вперше з початку другого етапу війни в цьому кабінеті. А сьогодні в мене запитання е, вимушено переселених осіб. Ваша громада брала активну участь в розміщенні, в допомозі. Ну і прошу розказати трошки детальніше про те, як це відбувалося в громаді.
З перших днів війни почався потік через громаду автотранспорту. В більшості машин, видно, їхали за границю. Дуже добре, що ми минулого року зробили, у нас дорога була зроблена. І багато зупинялося людей тут просто переночувати. Вони замучені з дороги були, з різних регіонів їхали. І, звичайно, по мірі можливості ми їх поселяли десь в дома, в нашу лікарню. Якщо у нас в громаді є двадцять шість населених пунктів, то старалися їх допомогти поселити. Ну, і таким чином ми їх поселяли, поселяли до людей, хто приймав їх з радістю, і, зрозуміло, ми завжди допомагали їм. Період там був дровами, продуктами харчування, зрозуміло, якщо були діти, і іншими засобами для дітей, це і памперси, дитяче харчування. Декілька днів назад верталися на краї Донеччини, не було з Маріуполя, десь їхали з Запоріжжя. І телефонний дзвінок, щиро дякували так громаді, що їх з перших днів війни прийняла і яка приютили, обігріли, нагодували. Це теж велика, визначається так, їхня подяка, і це показник нашої роботи. І протягом цього періоду у нас найбільше було в громаді переміщених осіб, це біля сімсот. Зараз є біля двохсот.
Чи були, ну, випадки, коли державні інституції опікувалися питаннями переселенців, ну і надавали допомогу?
Ну, зрозуміло, коли люди приїжджали, реєструвалися в нас. Відповідно, відділ соціальної служби працював з ними, це їх реєстрували, вони всі документи оформляли, згідно чинного законодавства, вони отримали допомогу від держави. Крім того, що ми, громада співпрацювала тісно з Червоним Хрестом і Карітасом, вони теж отримували продуктові набори, гігієнічні набори. Ну і крім того, кажу, в кожному населеному пункті люди ще допомагали Продуктами харчування, як і люди, фермера. Ну, вони так були під нашою опікою.
Місцеві жителі, ну, які надавали допомогу, не продовжують надавати, от, вони якось нам виділяли, ну, переселенців, чи, ну, чи власне нічому не дивувалися?
Ні, сприймали як своїх, як кажуть, нас, і нас, можна сказати, і Луган, Луганщина є, Луганська є переміщення переселенців. Е, ні, люди сприймали їх як своїх, хоча е, інколи я чув такий вислів цих осіб, що ми би так вас не приймали. Ну, ну, вони так же відверто говорили, побачити, побачивши нашу таку, що ми віддаємо душу, допомагаємо і одягом, і продуктами харчування, то багато дивувалися, каже, нас би так на Сході вас не приймали. Але це, я вважаю, що Україна єдина і все буде добре.
Я вам дуже дякую. Дякую за турботу. І від себе особисто розкажу про це окремо.
Добре, слава Україні!
Героям слава!